Одне слабке місце України було інформативне — це TikTok. І я думав, що, ну, дійсно від TikTok потрібно відказатись, е, це ворожа е, платформа, е, бо китайська, і китайці можуть займати сторону Раші, це не, не відкриття. Но зараз я дивлюсь, якщо там у українців дуже потужно в Тіктокі людей, які від щирого серця протидіють Раші там і аргументують, що це дикунство, те, що витворяє Раша, це, ну, зовсім не, не на часі. Бо це вже пройшло там у середньовіччі, те, що витворяє Раша зараз. І якщо даже на українців десь там уже на українські ролики не звертають уваги там хтось, то тут підтримують дуже міцно Грузія, підтримує Казахстан, Узбекистан. Узбекистан, я маю на увазі тих, хто від щирого серця виходить і підтримує Україну і проти Раші, проти агресії російської, ті ж таджики, ті ж там, хто ми ще можемо, прибалти, ті ж ізраїльтяні, дуже-дуже підтримка велика для України, і Україна в Тіктокі забиває Рашу. А якщо є якісь там вискакують проплаченці, які там на біле говорять, що воно чорне проти України, їх дуже сильно, їх дуже сильно хейтять, і вони закривають коментарі. Якщо ті, хто за Україну, у всіх коментарі відчинені, будь ласка, там пиши, що забажаєш. А у рашистів коментарі за, закриті, і вони навіть в Тіктокі, казалось би, це їхня платформа, вони програють. Ну і також програють на, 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 на економічному фронті дуже, дуже і дуже, тому що там два газогіна, Кримський міст постійно, е, як чіпають, чи, ну, Кримський міст постійно під обстрілом і під угрозою, потім що ще, їхні нефтехранилища, навіть незалежно від З С У, вони самі можуть, що Пригожин на Москву, вони підривали там свої газосховища, не газосховища, а е, хранилища, нефтехранилища підривали, щоб Пригожин не мог е, заправлятися. Вони, ну, це не хаос, ну це вже передвістя кінця. І Путін, да, Путін буде повалений, і відчуття і у Скабєєва, і у цих, у Сімоньян, у Соловйова дуже погане відчуття, вони вже не можуть працювати на тих оборотах, коли вони з ухмилкою це робили за, ну, на початку війни, всередині війни. Зараз вони вже виснажені, видно, що їх роздергують, то що видно, що вони розуміють, що і їх це може в будь-який час торкнутися. Ну, проіграш, да, проіграш відчувається, і проіграш, ну, здесь що? Ну, такий же темп, з, такий же темп, темп зберігати, і все буде гаразд. На все добре, до слідуючої зустрічі.